Терези, привіт! Розклад для вас з 28 по 3 жовтня. Подивимось, що вас порадує, до чого вам підготуватися. Якими будуть енергії цього періоду для вас? Ваші особисті межі і кураж. Ну, скажімо так, натхнення. Чомусь мені відчувається, що протягом цього періоду люди намагатимуться з усією силою вибивати двері у ваших особистих межах. І вам треба буде бути сміливими, бути завзятими і відстоювати свою думку. Якщо ви на 100% довіряєте собі, якщо ви знаєте свої особисті межі і не дозволяєте їх порушувати, це взагалі прекрасний для вас тиждень. Але для тих, в кого є з цим трохи проблеми, там, через самооцінку чи виховання, з будь-яких причин, якщо у вас є трохи з цим проблеми, ви за собою таке помічали, для вас цей тиждень буде тестовим. Зараз ми розглянемо по всіх сферах життя, чого вам очікувати. Терези. Полетіли карти. <laughs> Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цього періоду. Особисте життя, туз пентаклів. Зараз ми подивимось, хто вам там буде дарувати дорогі подарунки. Для тих, хто в нас наразі із Терезів самотній. А ну. Для тих, хто самотній, у вас тут, ну, для дівчат це буде особливо актуально, у вас тут будуть на горизонті два чоловіки: король пентаклів і король мечів. Король пентаклів – це чоловік дуже такий матеріалістичний, приземлений, але він зазвичай роботящий, в нього гроші до грошей, він працює, він розвивається, він, як то кажуть, все в сім'ю. Король мечів – це людина високоінтелектуальна, з Дійсно, з високим інтелектом зазвичай, дуже розумна, красиво говорить, красиво стелить, як то кажуть. Але при будь-якій можливості це от сарказм, іронія, пасивна агресія. І в мене відчуття, що вас намагатимуться ці обидва чоловіки завоювати. Але вам від цього ніби як ні холодно, ні жарко, бо тут п'ятірка чаш, можливо, це хтось з них, це ваш колишній, і вдвічі в одну річку не війдеш. Дев'ятка мечів – це карта стресу, це карта занепокоєння. І ось дев'ятка жезлів, трійка мечів, паж чаш. Да, тобто тут може бути повернення колишнього і ще на горизонті оцей от король пентаклів. І колишній може вам ваші незагоєні рани трохи потурбувати. По дев'ятці жезлів відчуття буде таке, що вам треба буде захищатися. Але оцей король пентаклів... Ну, король пентаклів, якщо ви самотні, з ним тут у вас може бути серйозні стосунки. У вас тут є така перспектива. Тому обходьте стороною королів мечів, які тільки стелять, а нічого не роблять, і звертайте увагу на короля пентаклів. Бо тут від нього навіть можуть йти подарунки. По тузу пентаклів можуть бути подарунки. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках з Терезів. У вас тут є вибір, підвішена ситуація, яка, перше, пов'язана з грошима якимось чином. І друге, це ситуація, в якій ви знаходитесь дещо в ілюзіях. Тобто вам реальність здається не такою, яка вона є насправді. Не знаю, вас тут намагаються купити, купити ваше мовчання, або купити вашу любов, або купити... зробити будь-що у фінансовому плані, щоб ви залишилися в цьому трикутнику. Ну, але серце від того боліти не перестає, особливо, якщо ви знаєте, що ви в цьому любовному трикутнику знаходитесь і довго. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках. У вас період дуже, дуже позитивний. В якому сенсі?
Тут ваш партнер може вам подарувати або суму грошей, або допомогти вам відкрити власну справу, заохочувати вас. І тут фінансово у вас вкладаються, розумієте? Тобто тут чи покупка якась може бути серйозна, але от по карті Маг це зазвичай те, що стосується вашої самореалізації. Ваше навчання, ваша робота, тобто, наприклад, ви зацікавились якимись курсами, і от ваш партнер вирішив вас порадувати і подарувати вам можливість навчання на цих курсах. І це, безумовно, дуже сильно укріплює стосунки. Тут і король чаш, і лицар кубків, тобто приємний подарунок, позитивні емоції і загалом гармонійні стосунки. У вас період позитивний <laughs> на максимум, це чудово. Робота. Шестірка пентаклів. Для тих, хто в нас Терезів наразі не працює, тут у вас переводи від вашої сім'ї. Бачите, всі сімейні карти. Це переводи можуть бути і за кордону, якщо у вас, наприклад, хтось за кордоном, або ви за кордоном, по карті Всесвіт. Тобто тут вам приходять фінанси від вашої сім'ї, від ваших рідних і близьких. Для тих, хто в пошуку роботи, я ще не питала, <laughs> для тих, хто в пошуку роботи, що у вас? О, у вас тут кардинальні зміни, дуже різко вони проходять. Тут буквально вибороти собі місце. Вибороти собі місце, і для когось це може бути ситуації, коли ви будете змагатися з людьми, які нечесно намагаються собі його вибороти, да, там кумівство, підкуп і так далі. А для когось це може бути навпаки ситуацією кумівства і так далі, для того, щоб отримати бажану вакансію. Тут же в залежності від того, з якого боку ви знаходитесь. Але навіть незважаючи на те, що вам будуть допомагати, та, до вас є прихильність, вам все рівно буде складно на перший час освоїтись на цій роботі. Але у вас всі перспективи перед вами, та трійка жезлів, тобто у вас все вийде. Тут просто йдуть дуже різкі зміни. Смерть, башня, це прям дуже-дуже різко.
Але от теж те, що я тут бачу, не вдасться потім поєднувати якісь два аспекти вашого життя на перший час в балансі. Тобто вам доведеться більше працювати, і від цього інші аспекти трохи відійдуть на задній план. От тому це буде складно. Для тих, хто вже працює, але по найму. Для тих, хто працює по найму, тут може бути, знаєте що? У вас є вибір. І вибір: ви або звільняєтесь, по карті дурак, або ж ну, вас тут не хочуть відпускати, розумієте? Шестірка пентаклів – це ми тобі дамо премію, ми тобі то-то, то-то, то, тільки не йди. І у вас тут є вибір. Або йти звільнятися, йти в нове повністю, та вдихнути на повні легені, або ж вас можуть покликати на місце, де ви працювали раніше. Тобто знову в ту сферу, в ту компанію, де ви працювали раніше. І ви тут будете вибирати, чи вам кардинально змінювати своє життя, йти повністю все нове, чи все-таки знову спробувати повернутися на минуле місце роботи. Ну, вас по шестірці пентаклів тут, <laughs> кажу, намагатимуться купити. Тут же від вас залежить вибір, чого ви насправді хочете. Головне по лицарю жезлів, не спішіть з висновками і не спішіть приймати рішення. Обдумайте добре. Для тих, хто в нас має свій бізнес або хто працює на фрілансі. Для тих, хто має свій бізнес, тут зараз я поясню, як це може бути. Якщо у вас ваш бізнес є онлайн, а він зараз майже у всіх онлайн, це може значити, оця зв'язка карт, що у вас проблеми з рекламою, з таргетологом, з SMM, тобто ваш бренд, от ви платите, ви платите, ви платите, а реклама не приносить результатів, і там ваш бренд не розкручується, більше замовлень у вас не стає. Тобто тут це, в принципі, актуально для тих, хто працює сам на себе як фрілансер, бо ви теж маєте свій бренд розкрутити, щоб вас знали, пам'ятали, до вас зверталися. І тут вам треба або поміняти SMM, поміняти таргет, в тому сенсі, що найняти іншого працівника, або ж якщо ви це робите самі, то вам тут треба поглибити ваші знання.
Да, щоб ви просто впусту не зливали кошти. Угу. Фінанси. Семірка пентаклів. Очікування на результат. Тут очікуєте якоїсь інформації, можливо, пов'язаної з грошима і з вашим здоров'ям, зокрема. У когось може бути бажання якогось на санаторно-курортне лікування, або ж ставити собі якусь фінансову ціль в сенсі, щоб кудись поїхати відпочити, перезавантажитися, наповнитися енергією. І тут, в принципі, цей тиждень це ніби як очікування надходження до вас фінансів. Але, як ми вже переглянули, вони апріорі до вас надійдуть. Для всіх з різних джерел. Ну, в більшості у всіх від партнерства. І через якісь документи. Через документи, договори, заяви, от через таке. Морально-психологічний. Лицар Пентаклів. Мені подобається ця карта Терези, вона про стабільність. Що таке ваші особисті межі? Це стабільні ваші... Зараз я поясню так, щоб красиво. Це фундамент вашого дому. І якщо ваш фундамент десь там відійшов, десь вже в тріщинах, десь він просідає, то дім рано чи пізно завалиться. Або почне цвіль, чи ще щось. Тобто максимально намагайтесь протягом цього тижня прокачати, пропрацювати свої особисті межі. Що ви людям дозволяєте, чого не дозволяєте. Але по лицарю Пентаклів, який я тут бачу, ви на правильному шляху, ви твердо стоїте на ногах, ви в собі впевнені. І це такий період, коли внутрішньо сильно ніяких потрясінь не відбувається. Так? І це прекрасно. Тобто ви стабільно, спокійні і у вас є певна ціль. Я дуже за вас рада, Терези. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.